Привітик!
І сьогодні ми знімаємо розпаковку, то, що ми купили в основі.
Ось пакетик. Задній фон, не звертайте уваги.
І сьогодні я буду зараз вам розповідати, що ми купили. Висипанькаємо. Перше, це ось такі ось ручечки за ем, сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Ось так. Ось. Далі це ось такий ось коктейль завезли. Це новиночка за п'ятдесят дев'ять гривень.
Чупа-чупс.
І ось такий ось ще один. Ау! І це ось такий ось е, легкий пластилін за вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійочок.
І ось все то, що ми купили.
І... І ось це ось все стоїло, угадайте, триста гривень. Так.
А на цьому ми прощаємось, а тепер ви чекайте відео там, де ми це будемо все розпаковувати.
Усім пока-пока!
Пока-пока!